Дорогі в Христі, сьогодні ми чули притчу, в якій господар наділяє своїх слуг різною кількістю талантів і вимагає від них прибутку. Притча про таланти може викликати у нас почуття обурення через соціальну несправедливість. По-перше, було роздано неоднакову кількість талантів. А по-друге, ми чуємо такі слова. Кожному, хто має, додасться, і він матиме надміру. А в того, хто не має, заберуть і те, що має. Хіба це не звучить крайньо несправедливо? Більше того, ми, ми чуємо ще й наступні слова. А нікчемного слугу того вкиньте в темряву кромішню. Там буде плач і скрегет зубів. Ну це вже дно несправедливості. Цей чоловік не зробив нічого кримінального. Він добре оберігав ті гроші, які йому були довірені. Знаємо, що в часи Ісуса Христа талант – це була певна сума грошей, немала, досить велика. Саме цей третій слуга із притчі привертає нашу увагу. А це тому, напевне, що, роздумуючи над вчинками третього слуги, Ісус хоче нас чогось навчити. Приглянувшись до цього слуги ближче, ми можемо відчути, яка є основна тема притчі. Ця притча говорить про страх бути сміливим, про страх перед ризиком. Розуміючи її саме так, ми можемо зробити такий висновок. Або ми йдемо назустріч життю, приймаємо його виклики, а це автоматично означає, що ми повинні чимось ризикувати. Але таким чином ми можемо реалізувати наші можливості та отримати насолоду від життя. Або друге, ми намагаємося якнайкраще захистити своє життя від різних викликів, проблем, не входячи в них. І таким чином втрачаємо шанс зрозуміти наші можливості і використати їх на добро нашого життя. Тобто ми втрачаємо життя, бо життя є лише там, де є сміливість, де є рух.
Ми боїмося якихось викликів. Єврей того не боїться. Йому дати якусь проблему, то він радіє. Можна щось вирішувати. Ми боїмося. Сьогоднішня притча також говорить, що ми маємо розуміти, хто дав нам життя, від кого ми повністю залежні, хто є моїм Господом Богом. А звідси походить і служіння, звідси походить і відповідальність. Звичайно, що усі ми є рівні перед Господом Богом. Так само, як були рівні оці три слуги в притчі. Чому рівні вони є? Тому що усі три отримали довіру. В притчі ми маємо розуміти, що слуги отримали завдання, до якого мали прикласти своє вміння. В євангельському розумінні кожна людина є наділена талантами та має особливе завдання у житті. Є завжди щось, що ми маємо зробити. Віднестися до цього відповідально і потім дати звіт. Є ще одна річ, яка визначає рівність між трьома слугами у притчі. Ви, напевне, зауважили, що ніхто із цих слуг нічим не володіє. Усе, що вони отримали, було власністю господаря. Те, що вони мали, було довірено їм тільки як управителям. Той слуга, який мав п'ять талантів, не володів більшим, ніж той, хто мав один. Вони обидва нічим не володіли. Навіть не володіли своїм життям, бо були рабами. Повністю приналежали своєму господарю. Тілом, навичками, часом. Це розуміли перших два слуги. Слуги мали працювати так, як цього хотів їхній господар. В цей талант вони мали вкласти самі себе. Цього не розумів третій. Він не думав про завдання, про ціну, радість від нього. Лише думав про ризики, а також як себе захистити перед Господарем. Він не хотів ризикувати. Зі страху перед тим, що може статися щось погане, вирішує краще зовсім нічого не робити. Зі страху втратити життя не насмілюється жити і тому втрачає його. Ми можемо сказати, що він засуджений тією любов'ю, яку відкинув.
Отже, ця притча навчає, що той, хто наважується вживати свої таланти, не боїться ризиків у житті, той матиме радості і любові понад міру. Молімося сьогодні, щоб ми не боялися прийняти наше життя і йти тією дорогою, якою нас кличе Господь. Амінь. Слава Ісусу Христу!